Результат крайнього матчу у році гравців народного футбольного клубу «Ураган» та підготовка баскетболісток Б К «Франківськ-Прикарпаття» до єврокубкових ігор. Вітаю в етері програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про ці спортивні події, а також підсумуємо виступи наших спортсменів за рік, що минає. Завершили на мінорній ноті. Дев'ятий тур екстраліги для гравців народного футбольного клубу «Ураган» став програшним. На виїзді червоно-чорні поступились команді з Дніпра «Суха Балка». Після фінальної сирени на табло три один. Єдиний гол за франківців забив Андрій Британ.
Ми згідні чи не згідні з цим результатом, ми його приймаємо, тому що результат на табло, значить, ми не до кінця заслужили для того, щоб здобути сьогодні з витягою три очки. Так, з перших секунд ми отримали дві контратаки, де могли зразу пропускати двічі, хоча розуміли основні козирі, за рахунок чого Суха Балка може створювати проблеми і забивати голи. Після цього, після цих двох моментів ми реабілітувались, сконцентровано почали діяти біля своїх воріт, взяли ініціативу в свої руки, як ми і готувалися до цієї гри, створили декілька моментів, що в першому таймі, де могли зрівнювати, проте не реалізували. Другий тайм також був повністю за нами. Знову ж таки, ми знали, що Суха Балка десь свідомо віддає м'яч, де хоче зіграти на контратаках, і якщо їм дати розбігтись, тоді цей суперник може доставити багато неприємностей. Навіть при тому, коли ми пропустили, зразу п'ять на чотири ми мали момент в нашого капітана, проте не забили. Велику кількість моментів ми не реалізували. три один поразка, значить, ми не до кінця заслужили.
На сьогодні за результатами проведених ігор гравці «Урагану» посідають четверту сходинку турнірної таблиці. У дев'ятьох іграх вони вибороли сімнадцять очок, здобувши п'ять перемог і завершивши два матчі нічиєю і такою ж кількістю поразок. А тим часом у будинку футболу нещодавно відбуло жеребкування пар однієї восьмої фіналу розіграшу Кубку України з футзалу сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. На цій стадії ен еф ка «Ураган» позмагається з аматорською командою дніпровським клубом ем ай State. Базові дати ігор двадцять п'ятого січня та п'ятнадцятого лютого. Нагадаємо, що команда Прикарпаття першу половину сезону завершила на сьомій сходинці. У чотирнадцятьох іграх вони здобули три перемоги.
На жаль, в цьому році, ну, ми не виконали завдання, тому, ну, це, знаєте, як урок для всіх нас і для тренерів теж, то десь ми не допрацювали, тому що, знаєте, як от два роки підряд у нас, ну, якийсь був рух вверх. Там, в першому році, після, ну, після початку, да, війни, коли от ці групи почалися в чемпіонаті, то перший чемпіонат ми там перше місце зайняли в групі вибування.
В тому році ми попали в чемпіонську групу, да, з десятого місця, і там був багато там очок відрив від четвертого місця, яке давало право там перехідні ігри грати. І хто, і багато я там спеціалістів, спеціалістів багато там писало, що ми там десяте місце і займемо, і будемо там дарити всім оч-, всі очки. Ну ми, я ж кажу, ми гарно зіграли, ми з десятого зайняли п'яте місце. І, ну, тобто був такий рух вверх, а зараз, зараз не попали в ту чемпіонську групу і ба-, мало очок набрали, тому десь ми, ну, я ж кажу, з-, зробили десь крок назад. Ну, нічого страшного, будемо більше працювати і, і потім зробимо два вперед.
Матчі лідерів за «Пантерами» гравчині Б К «Франківськ-Прикарпаття» двічі обіграли команду «Вінниця Університет». У перший день регулярного чемпіонату жіночої суперліги франківки здобули перемогу над суперницями з рахунком вісімдесят вісім п'ятдесят. Наступного ж дня «Пантери» знову святкували перемогу, вигравши вдома з рахунком сімдесят три п'ятдесят п'ять.
Враження позитивні. Сьогодні команда «Франківськ» здобула другу перемогу над Вінницею і зараз вийшли ми на перше місце в жіночій суперлізі. Хочу відзначити сьогодні всю команду. Сьогодні ми вибрали тактику використати більш високих гравців під кольцом, і в підсумку вона спрацювала, тому що от Іра Бугайова за сімнадцять хвилин двадцять очок набрала, дивлюсь, Оксана Мовова тринадцять очок. Ну, також е, дівчата вдало зіграли в пресингу, тобто виконали ті завдання, які ми ставили перед ними на ігру, і в підсумку ми перемогли.
Наразі «Пантери» готуються до єврокубкових матчів. одинадцятого січня вони зіграють проти польської команди «Острова», а наступного дня позмагаються зі швейцарською командою «Ньон». Обидві зустрічі відбудуться у Швейцарії. дві тисячі двадцять четвертий став багатим на перемоги. Завдяки прикарпатським спортсменам жовто-блакитний стяг майорів не в одній країні. Підсумки року, що минає, у коментарі виконувача обов'язків директора управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської О Д А.
дві тисячі двадцять четвертий рік – це був олімпійський рік, тому що ми мали літні Олімпійські ігри в Парижі, де спортсмени з Прикарпаття, зокрема Ганна Лиш-, Ганна Шевчук та Анна Лащевська, представляли нашу збірну команду України. Дійсно, ну, напевно, вони самі, і ми також хотіли б кращих результатів, але участь у Олімпійських іграх – це вже успіх для нашої області. Традиційно спортсмени Прикарпаття достойно представляли нашу державу. Після Олімпійських ігор традиційно відбулися Паралімпійські ігри, і, так, і також там наші параспортсмени Василь Петрунів та Руслан Цимбалюк гідно представили нашу державу. Василь Петрунів – це паратеніс, а Руслан Цимбалюк – це стрільба з лука на кріслах колісних.
Е, Також наші спортсмени в цьому році дуже достойно виступали на змаганнях як європейського, так і світового рівня. Е, Не можу не відзначити успіх е, наших єдиноборців, скажімо так, борців. Це наша молода олімпійська надія Аліна Філіпович, яка як і на чемпіонаті світу, так і на чемпіонаті Європи показала дуже великі результати. Е, Чемпіонат Європи виграла, була призеркою світу в різних вікових категоріях. Е, Також наше молоде, хороше дарування Ірина Федорів, веслування на байдарках і каное, чемпіонка Європи серед молоді цього року. Ну і, звичайно, дуже-дуже успішний виступ наших боксерів на чемпіонаті Європи. Це Василь Ткачук, Ашот Качарян, Дар'я Ольга Гутаріна, Наталія Мерінова і також Ірина Луцак. Ну, вперше за всю історію, напевно, прикарпатського боксу показали такі високі результати. Ми дякуємо всім і дякуємо найперше нашим захисникам за можливість тренуватися і бути, і показувати такі високі результати, бо ми радіємо, що спортсмени Прикарпаття, ну, піднімають прапор держави на найвищих п'єдесталах в складі збірної команди України. Вони без перебільшення є, напевно, амбасадорами нашої держави на змаганнях такого рівня. Індивідуальні види спорту дійсно приносять дуже-дуже великі нагороди. Свідченням того є останнє дев'ятнадцятого грудня ми провели вручення сертифікатів одноразових грошових нагород тренерам та спортсменам за ві-, за підсумками виступів на змаганнях міжнародного рівня у дві тисячі двадцять четвертому році. Більше як шістдесят учасників були нагороджені відповідними грошовими сертифікатами, про що говорить, що більше як на один мільйон гривень. Про що говорить, що дійсно спортсмени Прикарпаття, ну, дуже-дуже достойно представили як і нашу державу, так і Івано-Франківщину, зокрема. Ну і не можу не оминути наші ігрові види спорту, найбільш масові, які культивуються і проводяться в нас на території Івано-Франківської області. Це знаний успішний народний футбольний клуб «Ураган», який дуже успішно виступає в екстралізі, футзальний баскетбольний клуб «Говерла», муніципальний футбольний клуб «Прикарпаття». Ну і також цього року в українській вищій лізі з волейболу, великий волейбол повертається до Івано-Франківська. Стартувала команда Волейбольна академія «Епіцентр Подоляни», збірна України, коледж фізичного виховання. Щодо виступів нашої амбітної молодої команди, де зібрані переважно юнаки дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження, це є резерв збірної команди України, який на сьогоднішній день базується тут, в Івано-Франківську. Вже відбулося три тури, і всі три тури ми маємо, не ми, а збірна команда України, Академія «Епіцентр Подоляни», коледж фізичного виховання має стовідсотковий показник. Здобули сім перемог з семи можливих.
Здобували високі результати на змаганнях і наші захисники-ветерани.
Ми розпочали такі змагання серед учасників бойових дій, назвали їх «Воля до життя». Вже відбулося два етапи, один в Коломиї, інший в Івано-Франківську. І дуже велика залученість наших хлопців, які проходять реабілітацію.
І взагалі служать в військових частинах нашої області. Ну, не можу не відзначити також вже, скажімо так, ветеранів, які успішно представляють нашу державу на змаганнях міжнародного рівня в таких іграх, як Ігри нескорених. Це два Андрії, Андрій Насада, якщо я не помиляюсь, так, та Андрій Бойчук. Вони вже в складі збірної команди України в Канаді, в Ванкувері у двадцять п'ятому році будуть брати участь у всеукраїнських іграх нескорених. Також є вже, напевно, такий знаний наш ветеран-спортсмен, я його так називаю, наш хороший друг Юрій Гапончук, який у дві тисячі двадцять четвертому році у Air Forces Game в Сполучених Штатах Америки виборов дві золоті нагороди з волейболу сидячи та з стрільби з лука.
Наразі це вся інформація випуску, а ми з вами уже зустрінемось після недовготривалої перерви. Бажаю, нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе спортсменам побільше омріяних золотих медалей. Нехай свою головну перемогу здобуде і наша країна.